четверте жовтня – Всесвітній день захисту тварин. Всесвітній день захисту тварин відзначається щороку четвертого жовтня. Це привід не тільки згадати про домашніх улюбленців та диких особин, а й замислитися про екологічну ситуацію у всьому світі. Адже через зміни клімату, вирубку лісів не тільки гинуть представники фауни, а й зникають цілі види. Ідея Міжнародного дня тварин була вперше проголошена німецьким письменником та зоозахисником Генріхом Циммерманом. Він організував перше громадське зібрання з цієї нагоди двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Берлінському палаці спорту. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Міжнародний конгрес прихильників руху захисту прав тварин, який проходив у Флоренції, Італія, одноголосно ухвалив пропозицію оголосити четверте жовтня Всесвітнім днем тварин. Дата проведення Дня тварин була вибрана на честь Дня пам'яті відомого католицького священника Франциска Ассизького, померлого четвертого жовтня тисяча двісті двадцять шостого року, котрий вважається в католицькій культурі покровителем тварин. Перше товариство захисту тварин з'явилося в Англії в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Парижі в будівлі ЮНЕСКО урочисто проголосили Декларацію прав тварин. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році створено Всесвітнє товариство захисту тварин, у складі якого більше триста організацій з усього світу. В Україні День захисту тварин святкується починаючи із двохтисячного року. Мета свята полягає у сприянні обізнаності людей про тварин, зокрема про загрози, з якими вони стикаються, визнанні ролі представників фауни у житті людини, покращенні зв'язку між людиною та дикою природою, просуванні програми дій задля добробуту видів. Відзначення Всесвітнього дня тварин – це нагода вчергове нагадати про те, що люди – сусіди та друзі усіх живих істот. Саме на плечі людей покладено відповідальність за захист та процвітання майбутніх поколінь представників фауни. Відомо, що для більшості людей масові заходи завжди були основним способом боротьби за соціальну справедливість та реформи. Завдяки підвищенню обізнаності люди стають гуманнішими, що в результаті може породити правові реформи та соціальний прогрес, які в свою чергу зроблять планету безпечним місцем для життя тварин. За даними дослідників Всесвітнього фонду дикої природи, за останні п'ятдесят років популяція тварин у лісах планети скоротилася більше ніж удвічі. Найбільш вразливими категоріями, за спостереженнями науковців, є амфібії, наприклад, жаби, а також ссавці, зокрема мавпи та лісові слони. Скорочення кількості диких видів відбувається через втрату середовища існування, зокрема внаслідок вирубування лісів. Зміна фауни лісів буде небезпечною, може зникнути здатність лісів зберігати парникові гази, що призведе до жорстокої кліматичної кризи.
В Україні види, що знаходяться під загрозою зникнення, заносять до Червоної книги. Вони підлягають особливій охороні на всій території країни. Найпопулярнішими тваринами Червоної книги є наступні. Зубр має природоохоронний статус виду, зниклий у природі. В Україні нараховується менше як двісті зубрів. Рись визначається як рідкісний вид. В Україні налічується близько п'ятсот особин, найбільше особин налічується в Карпатах. Ведмідь бурий наразі зустрічається в Україні тільки в районі Карпат і вважається зникаючим видом. Кількість ведмедів не перевищує триста особин. Статус зникаючого має їжак вухатий, причина – деградація степових екосистем. На території України цих істот лишилося кілька десятків. Горностай. Ця тварина в Червоній книзі має статус неоціненного, а її чисельність в Україні невідома. Кіт лісовий. Через вирубування дібров щороку скорочується популяція лісових котів. В Україні налічується приблизно п'ятдесят особин. Корсак має статус рідкісного виду. В Україні зустрічається в Луганській області і не перевищує двадцяти особин. Чорного лелеку не просто знайти у природі, він намагається уникати людей. Загалом в Україні цих птахів приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят пар. До рідкісного виду потрапив і заєць білий, чисельність тварин налічує кілька сотень особин. До рідкісного виду в Україні відносять і жука-оленя. Він зустрічається рідко, але локально у великій кількості.